Це усвідомлення себе громадянами. От, е, знаєте, мої герої говорили, що громадянин, е, власне, е, не може бути громадянином підданий, бо він має місце народження і власність. А от громадянином може бути тільки людина, яка почуває себе частиною держави і має свої зобов'язання, має відповідальність перед цією державою, мислить себе як частина держави. Я є держава, я є частина. Не вона щось там зробила, так? А от, ну, я це мушу зробити, якщо ми хочемо допливти. Бо ми всі в одному човні. Так? От ми всі в одному човні, або ми допливемо, або ми не допливемо. І от в Харкові, ну, я це ділю, так? От ми говоримо справжні українці, не справжні українці. Можна ділити так, громадяни і піддані. От є громадяни, і це не має значення, живуть вони в Харкові, чи живуть вони там в Верховині, так? Вони мислять себе. От ким вони мислять себе? Вони мислять себе, ми тутейші, да? Ми от тут народилися, тут живемо і, і все. І це от, та, оце моя власність, мені її треба зберегти. Чи вони мислять, я є частина України, я є громадянин, і мені не байдуже, що з тією державою відбувається.
Питання таке, а весна народів для українців, вона взагалі-то закінчилася чи ні?
Так, весна народів для українців почалася і закінчилась десь тоді ж, коли е, з'явилось власне розуміння того, що є сама ця спільнота. Середина дев'ятнадцятого століття – це час, коли ми зрозуміли, що українці, безперечно, є. А все, що було далі, це намагання переконати оцих самих українців в тому, що вони, власне, є українцями. І е, дискордія, вона значною мірою про це, просто там не на нашому прикладі показано. Там показано на прикладі того, як польська шляхта прорахувалася і не врахувала, що селяни не знали про те, що вони поляки. Селяни знали, що вони хлопи, тому що вони були... Е, прекрасне, до речі, дослідження зараз читаю. Е, Казіміж Яніцький, здається, звати автора, е, називається «Панщизна». Дослідження панщини, власне, у Польщі. І трошечки в Австрії, де показано, що лише заледве двадцять-п'ятнадцять відсотків від всього населення території вважало себе кимось, крім безпосередньо рабів. Або, як їх називали, панщизняні машини.
Тобто мали ідентичність пропрацьовано.
До... Так, власне, весна народів була потрібна для того, щоб зрозуміти, що ті люди, яких ми вважаємо панщизняними машинами, із котрих більшість із нас походить так чи інакше, більшість із нас, навіть ті, в котрих є там козаки і шляхта, частково, але кріпацького роду, бо пройшло дуже багато часу.
Ну, не без цього, так.
Е, якраз все, що було після весни народів, це намагання доносити послідовно до людей, котрі були соціально упосліджені, не їхня провина, що вони такими стали, доносити, ким вони є і що вони з цим можуть робити. І дискусія про громадянські права, про загальне виборче право, вона якраз про це. Вона не тільки про те, щоб дати людям можливість голосувати, а й щоб пояснити людям, для чого воно потрібно і що воно їм дає. В певному сенсі так, цей процес у нас не так досі триває, як відновився після Радянського Союзу нарешті. Тому що якщо раніше це були панщизняні машини, то зараз це совєтський чоловік. І зараз задача в тому, щоб або переконати совєтського чоловіка в тому, що він все-таки українець, незалежно від того, чи вірить він в те, що Радянський Союз досі існує, а є ж до біса людей, котрі чекають на його повернення.
Мало того, є люди, котрі вважають, що він і юридично існує такий.
Ну, це окремий, окремий розділ фрік-шоу, але е, ну, завдання, по суті, в тому, щоб переконати, що ти є частиною того соціуму, в якому ти живеш зараз.
Так.
І якщо ти не приймаєш цей соціум з певних причин, то чому ти його не приймаєш? Тобто завдання завжди в тому, щоб навести людину на певну саморефлексію, змусити людину задуматись про себе саму і тоді зробити висновки, тому що тільки коли людина має якісь висновки про себе саму, готові, зроблені самостійно, тільки тоді з нею можна вести якусь дискусію про ідентичність і намагатися вислуховувати її позицію і, відповідно, доносити свою, тільки коли ця позиція в людини уже є. А коли ця позиція сформована е, піонерськими зорьками, е, там немає з чим дискутувати. Ця позиція сформована трупними рештками.
Ну, власне, власне, так і є. От що це за невроз такий, державність? Нахрена нам державність? Чому нас постійно тягне розбудовувати її?
Ну, як, щоб, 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 щоб жити?
Ну, так є бездержавні проекти, ну, там, народи і так далі.
Ну, та, але, але ну, <laughs> тривалість життя набагато коротша. Е, тобто, розумієш, дивись, все дуже просто. Кожного разу, коли е, ми втрачали державність, мільйони з нас гинули.
Так.
Все, все дуже просто. Кожного разу, коли ми її забирали назад, у нас з'являвся шанс, що ми зможемо відстояти свою безпеку, а відповідно відстояти своє життя.
Ну, тобто державність як запобіжник.
Державність як безпека, державність як ідея, при якій ми можемо в кінцевому підсумку облаштувати собі свій простір, своє життя так, як нам, так, як нам пасує. Ну,
Ну, і при тому у нас достатньо складні взаємини з власною державністю. Іноді вона здає, ну, багатьом з нас, з нас вона здається як чимсь чужинським.
ну, у нас власна державність, я би сказав, що ембріональна останні років сім. Тому що все решта це є е, залишки чужої державності. Тобто ми, це є практично Е, такий інверсійний слід, як за літаком от в небі. От точно так само все, що було з дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий, це такий інверсійний слід перестройки. Тобто перестройка породила Кравчука, Кучму, е, значить, якщо я не помиляюся, Зеленський перший президент України, який не був членом комуністичної партії. Тобто, якщо я не помиляюся, я можу помилятися, але мені...
Ого. О, це серйозно. Ну, він був членом ка ве ен, як дітище комсомола. За великим рахунком, це та сама тяглість.
Ну, але питання, питання в тому, що... Ну, та, але вже не встиг в, в, десь там бути.
Ну так.
Тобто, е, я, я, до речі, не знаю, це цікаве питання, от Масляков, як у нього там це, це виглядало, хоча там може бути зовсім інша система градації. Може там не, не, не член партії, а там товариш там, майор, чи там капітан, чи ще там щось.
Можливо, ну про це ка ве ен це, ну, очевидна структура комсомольська.
Ну, це, і це структура, та, але це структура контролю.
Контролю, так.
Тобто, контроль, бо це, умовно кажучи, випускання, контрольоване випускання пари.
Ну, так.
Е, значить, про це можна жартувати, та.
Ну, так. Та, не безпосередньо владності, а контролю.
Та, про це можна, про це не можна жартувати, але, але власне, питання, питання в, якщо вернутися до головного, то нам держава потрібна для того, щоб ми були в безпеці, і для того, щоб ми могли жити стільки, скільки Богом відпущено.
Невроз державотворення нас не відпускає. Тут, на цій землі, вже тисячу років. Чому? Чому ми хочемо тут мати свою автохтонну державність? Адже є багато е, народів, які не мають своїх державностей і досі.
Ні.
Я не знаю, валійський народ, баски, каталонці і так далі.
А вони теж прагнуть.
Але прагнуть.
Да.
Можливо, ми більш амбітні,
А, ні. Я скажу, знову ж таки, е, словами моїх героїв, так? Е, ти мусиш творити державу, ти мусиш бути відповідальним, бо лише в цій державі ти мус, можеш захистити чи реалізувати е, свої права, свободи і вольності. Власне, лише в незалежній українській державі ми можемо відбутися як народ. Немає української мови, немає десь-інде. Її ніхто не збереже, окрім нас.
крім нас. Так.
А це буде а, а зникнення будь-якої, ми ж зрозуміємо, тваринки, метелика, мови, да, народу, це насправді глобальна трагедія. І тому, та, і безперечно, це має гарантувати лише наша держава.
І щось має це гарантувати.
І це розуміння, слава Богу, воно є, так, що лише тут. Тому мова українська мусить бути державною, бо її ніхто не захистить ніде, окрім держави. Тобто мусять бути державні гарантії нашого буття. І так ми в цій державі мусимо почуватися такими, які реалізовують свої права, можливості, потреби і так далі.